Чернігівщину відвідали представники Агентства ООН у справах біженців разом з послом Австрії в Україні. Кажуть, хотіли побачити, як використовується надана допомога, і спланувати нові завдання, адже Чернігівщина потребує тривалої підтримки, а її жителі постійно страждають від ворожих обстрілів.
To the ambassador, I mean, as UNHCR, we will continue with the house repairs.
Ми продовжуємо працювати в напрямку відновлення житла. Ми так само розширюємо програму по наданні модульних будинків, які ми називаємо Q-хомами в Чернігівській області.
We are also planning to looking to scale up this modular home, the Q Home program, and for the winter period to support with cash assistance, some rapid thermal insulations, heaters, and I know we have received requests for generators, and we will support with that, but I cannot today say how many, so we will come back to you on that.
Також у нас буде програма допомоги в підготовці до зимового періоду. Це буде грошова допомога, це буде набори для утеплення домогосподарств. Так само ми будемо працювати в напрямку допомоги в зимовому періоді ще за допомогою генераторів і обігрівачів. І ми отримали від вас запит.
We are very proud that UNHCR in Austria are partners in supporting this region, and Austria has been supporting UNHCR for quite some time now, and we discussed that it would be nice to maybe see for ourselves what is happening with the support on the ground.
Ми раді, що ми змогли надати вже якусь допомогу Чернігівській області, і ми сьогодні розмовляли про те, що це було дуже корисно побачити, куди ця допомога пішла, як вона була використана. Ми надали допомогу, Австрія надала допомогу генераторами, ліжками для лікарень, а також шкільними автобусами, ноутбуки і генератори для населених пунктів, що розташовані на прикордонні.
What has been done since January, I counted a couple of school buses that were delivered, hospital beds, quite a number of generators.
Хочу подякувати за те, що ви робите для нашого регіону, для Чернігівщини і для України. Це непростий час. Це час, коли країна охоплена війною, коли ворог постійно атакує. Дуже дякую за ту допомогу, яка надається. Повірте, вона дуже важлива і дуже, ну, це безцінно.
Представники ООН та Австрійської республіки оглянули також центр Чернігова, який зазнав ракетного удару. Зокрема, драмтеатр, де тривають відновлювальні роботи і вже навіть готуються до відкриття театрального сезону. Гості були у захваті від незламності чернігівських артистів, які в екстремальних і складних умовах готові виступати перед глядачами.
Сцена як така, вона пережила в переважній більшості ракетний удар, але глядацька зала, на жаль, сьогодні в аварійному стані. І ми за всіма дозвільними організаціями, які робили обстеження нашого приміщення, роботу в глядацькій залі нам не дали можливості. Хоча, якщо подивитися навіть візуально, то і там не можна сьогодні працювати, не провівши протиаварійні роботи. Плюс ще працювати в приміщенні за відсутності даху, ну це теж якась авантюра. Тому ми сьогодні визначили, що буде працювати в театрі дві площадки, два театральних майданчика. Це так називаємо квадрум-сцена, сцена на сцені, де одночасно на сцені перебувають і глядачі, і актори.
І другий майданчик – це наша вже відома біла сцена, яка сьогодні може запрацювати тільки за умови, якщо ми проведемо там певні аварійні роботи, усунувши ті моменти, що могли б зашкодити глядачу.
За словами представників ООН та посольства Австрії, наразі країни Європи мають намір переходити від гуманітарної допомоги до глобальних довготривалих проєктів з відновлення області.